Містечко Алкмар на півночі Нідерландів. Найулюбленіший вид транспорту тут – велосипед. На вулицях видно переважно класичні голландські велосипеди. Утім, зрідка можна побачити дуже незвичні моделі. Наприклад, дерев'яний велосипед «Ботбайк», виготовлений із дуба. Створив його нідерландський дизайнер, майстер кораблебудування Ян Гуневех.
Every piece is different.
Кожна деталь не схожа на іншу, а кожен велосипед унікальний.
So every bicycle is also your own bicycle.
Власник такого дерев'яного велосипеда швидко може розпізнати його з-поміж інших моделей.
You will recognize him in a lot of different bicycles because that's your structure on the bike.
Рік тому дизайнер зібрав свій перший велосипед із дубового матеріалу. За цей час він виготовив 250 таких велосипедів. Кожен має масу близько 20 кілограмів і коштує 1500 євро.
Yeah, I really like to bring people closer to nature, especially in the city, because I think
Я хотів би наблизити людей до природи. Мені здається, що багато хто навіть вже не замислюється над нашим походженням.
they don't recognize them where we came from.
На природі ми почуваємося щасливішими.
And we will be much happier when we are close to nature.
Велосипеди з натуральних матеріалів – одна з популярних ідей останнього часу. Так званий велосипед-сендвіч виготовляють в Амстердамі. Велосипед британця Енді Мартіна зроблено з гнучкої деревини. Велосипед Вельдмайстер з південно-німецького Фрайбурга – це тільки ручна робота. Велосипеди бременського дизайнера Тобіаса Майєра зроблені з екзотичного матеріалу – бамбуку. Такий транспортний засіб важить усього 2-3 кілограми, але такий же міцний, як і металевий. На звичайні велосипеди виріб Тобіаса Майєра мало схожий. Це одразу ж привертає до нього велику увагу.
Ich denke jetzt mal die Felgen und das Tretelement und so, alles aus Metall ist, wird es wahrscheinlich gut fahren.
Оскільки диски, педалі зроблені з металу, на такому велосипеді добре їздити.
Das ist wahrscheinlich leichter als normal.
Der sieht urig aus.
Виглядає дивно, можу уявити, що він дуже стабільний.
Ich kann mir schon vorstellen, dass das auch stabil ist.
Бамбук – дуже міцний матеріал.
Bambus ist ja auch sehr stabil.
При виготовленні велосипедної рами дизайнер комбінує бамбук із металом. Ось уже 4 роки, як 41-річний майстер робить такі велосипеди. Для вибору потрібної рами йому необхідна не одна година.
Wenn man sich jetzt diese beiden Rohre zum Beispiel anschaut, die sind ja vom Durchmesser relativ gleich.
Якщо поглянути на ці дві труби, то видно, що за діаметром вони майже однакові, але у цієї не такі міцні стінки.
Das hier hat aber eine wesentlich dünnere Wandstärke. Das heißt, dass man jetzt im Prinzip mit einer ähnlichen Optik komplett unterschiedliche Fahrgefühle herstellen könnte.
Це означає, що схожі на вигляд велосипеди створюють різне відчуття від їзди на них. Якщо взяти ось цю трубу, то рама вийде більш жорсткою, а ось на цьому велосипеді більш м'яке відчуття від їзди.
Wenn man jetzt das Rohr nimmt zum Beispiel, dann würde das halt eher einen etwas steiferen Rahmen ergeben. Der hier wäre halt etwas sanfter zu fahren.
Над створенням одного велосипеда дизайнер працює цілий тиждень. Найскладніший етап роботи – відточування бамбукових труб і їхнє поєднання. Дизайнер продає свої велосипеди за 2700 євро. Під маркою Faserwerk він збирає різні моделі.
Und mittlerweile ist das so, dass du wirklich Leute siehst, die ihr Fahrrad auch auf ihren eigenen Stil, also man sieht halt, dass die sich Gedanken darüber gemacht haben, was will ich rein optisch, ästhetisch für ein Fahrrad fahren.
Останнім часом помітно, що багато людей обирають велосипед, керуючись власним стилем і смаком, звертають увагу на його вигляд, естетику. Велосипед таким чином перетворюється з транспорту на своєрідний символ статусу.
Also das ist nicht nur ein Gebrauchsgegenstand, sondern es ist halt schon auch eine Form von Statussymbol geworden.
Усі велосипеди бременської фірми Faserwerk дуже особливі. Незвичайний зовнішній вигляд і екологічність матеріалів – це тільки дві причини, чому люди купують такі дорогі велосипеди.
Wenn man sich allein die Entwicklung der Benzinpreise anguckt, dann werden einfach immer mehr Leute schon allein aufgrund dieser Preisentwicklung auf günstigere Alternativen umsteigen.
Коли подивитися на те, як весь час підвищуються ціни на бензин, то не дивно, що дедалі більше людей переходять на доступніші за ціною засоби пересування.
Und da ist einfach das Fahrrad relativ offensichtlich die günstigste.
Велосипед з-поміж них найдешевший.
Особливо недорогий велосипед із переробленого картону, виготовлений ізраїльським інженером Ізаром Гафні. Його собівартість лише 7 євро. А дехто робить велосипеди зі старих автомобілів. Наприклад, іспанець Лола Гасе створює велосипеди із металобрухту. А тепер знову повернемося до містечка Алкмар на півночі Нідерландів.
I really like that people just relax on this bike.
Мені подобається, що люди можуть одержувати задоволення від моїх велосипедів з природних матеріалів.
Be moved by nature, and I think it's a wonderful slogan for this bike.
Це робить мій велосипед особливим.
З дуба, бамбука чи вторинної сировини нові ідеї дозволяють дизайнерам робити велосипеди ще більш екологічними.